З самого ранку на ринку Довгинцеве черги, але не за гречкою чи цукром, а для того, щоб пройти флюорографічний огляд. Спеціальний пересувний флюоромобіль приїхав сюди з другого тубдиспансеру. Працюють тут професійні медики.
Мы здесь стоим для того, чтобы обследовать людей на предмет патологии органов грудной клетки. Выявляем мы такие патологии, как туберкулез, пневмонии, плевриты, ну, небольшой процент онкозаболеваний.
Щодня через ось такий пересувний флюорограф проходить більше сотні людей.
Удобно и нравится, что не надо никуда ехать, на рабочем месте.
Я підприємець ринка Долгінцево. Кожний рік приходжу проходити флюорографію. Я дуже задоволена. Тому що і очередь не така, і время я не відриваю від себе. Так що мені дуже зручно.
Люди приходят к нам с документами, производится флюоросмотр, мы выписываем талончик. С этим талончиком они приходят потом, когда описание уже есть снимка, приходят в администрацию рынка.
Такі флюорографи можна побачити на ринках Кривого Рогу з 2 березня. Спеціалісти кажуть, вже працювали на Соцмісті, ще 2 дні перебуватимуть на ринку Довгинцеве. Потім черга за Центрально-міським та Інгулецьким районами. Пройти обстеження можна з 8 до 13 години.